Святі отці, дорогі нащадки святителя Василія Липківського, дорогі брати і сестри, сьогодні ми відзначаємо знаменну подію сто п'ятдесятиліття з дня народження святителя Василія Липківського. Я спеціально наголошую на тому, не митрополита Василія Липківського, а святителя, священномученика Василія Липківського. Тому що Свята Українська Автокефальна Православна Церква, керуючись Духом Святим і знаючи, що зазнали наші архієреї, наше духовенство, наші вірні від радянського режиму, керуючись цим, вона канонізувала їх і називала святими. І сьогодні у Свято-Андріївській церкві отут відбулася, відбулося, відбувся молебен до святителя Василія Липківського, ікону, яку ви бачиш, бачите перед собою, і до всіх священномучеників, які за любов до рідної церкви, за любов до рідного народу віддали своє життя, не зрадивши ні Христові, не зрадивши ні церкві, не зрадивши ні українському народу, ні його території. Дорогі мої, дуже прикро, що українці не знаходять і не віддають належну шану тим людям, які були патріоти, які все, що мали, віддали на вівтар Батьківщини і на вівтар Христа. Прикро мені те, що навіть в українських церквах образ святителя Василія Липківського, образ священномученика Миколая Борецького знімають і кажуть, що вони буцімто не канонічні. Але, дорогі брати і сестри, засвідчую авторитетно, що висвята протоієреями і всім народом була відома у Олександрійській церкві. Ця висвята відбувалася. І у тих складних обставинах святитель Василій Липківський і Нестор Шараївський вирішили зробити всенародну висвяту свого предстоятеля. Ось так воно і відбулося. Вороги наші кажуть, що це неправдиво, що це неканонічно, що це безблагодатно. Але ще раз і ще раз я всім наголошую це. Якби Господь наш Ісус Христос спустився з небес і сказав, що українці – це благовірний народ, що Українська автокефальна православна церква є правдива і благодатна, їм би вороги наші не повірили. Через те не вірте нікому і знайте, що за молитви священномучеників, священномученика святителя Василія Липківського і всіх тих, які були замучені безбожним режимом по необ'ятних територіях бившей советской страны, вони волають до Господа перед престолом і молять Господа, щоб Господь нам послав мир, єдність, сміливість, щоб ми знали, що ми є українці. Ще хочу наголосити, дорогі мої, і на тому, що е, звинувачують святителя Василія Липківського у тому, що він є єретик, у тому, що він є протестант, у тому, що він зовсім не православний. Знову кажу, це безпідставна олжа, безпідставна. Тому що хто відкриває проповіді святителя Василія Липківського, то той бачить, що ці проповіді, вони злободенні і сьогодні. У цих проповідях поєднана любов до Христа, любов до церкви, любов до українського народу і любов до своєї землі, яка нас виплекала і яка нас породила. І ці проповіді є, ну, є зразком і є підручником гомілетичним для духовних отців, які бажають бути духовними отцями. Нічого там єретичного немає. Ми можемо уявити, в яких умовах писалися ці проповіді. В умовах геноциду на український народ, в умовах більшовицько-московського терору, в умовах Голодомору. Але Василій Липківський був вірний ідеї, був вірний народу, Україні, церкві і Христові.
Ось що я хочу сказати. І всі його, і всі його праці, і все життя його. Багато я міг би говорити, бо мені доводилось, доводилось слухати співкамерника святителя Василія, який у Володимирському соборі був прихожанином. Ну, але, на жаль, він вже відійшов, я багато можу говорити, що він мені розказував про святителя Василія. І те, що святитель Василій прийняв смиренну мученицьку кончину від безбожників і засвідчив своєю кров'ю, жалем і журбою своєї родини за нього, за, за нього, засвідчив любов до Христа, до України і до церкви. Ось за це Свята Українська Автокефальна Православна Церква і канонізувала і його, і всіх тих мучеників. Злободенні проповіді його і сьогодні, злободенна і, злободенні і праці сьогодні, тим більше у цей час, коли ворог напав, не будемо тішити себе, не будемо втішати, не будемо казати, що це брати, що це все таке інше. Хто би не був, якої би віри, якої національності би він не був, якщо він напав на нашу територію, він однозначно є ворог. Не будемо тішити себе цьому. І проповіді, і праці святителя Василія злободенні сьогодні, бо вони закликають, ще раз підкреслюю, до єдності, до миру, до згуртованості, до плекання у собі всього українського і всієї нашої історії. І е, те, що закликав святитель Василій, щоб ми були однодушні, підтвердилось навіть в дев'яностих роках. От ми думали, що ми об'єднаємо Московський патріархат і Українську автокефальну православну церкву, викинувши із назви церкви слово автокефальна. Що вийшло? Народ не сприйняв цього. Частина народу сприйняла, а частина не сприйняла. І таким чином е, утворилось дві українські церкви. Чому? Та тому, що не те, що цей народ проти іншої половини української церкви, а те, що слово автокефальне, воно йому дороге. Воно дороге, і вони ні за що не підуть на, на Позбавлення цього слова значення. От, дорогі мої, що я хотів сказати, багато я міг говорити, але я вам усім дякую, що ви прийшли. Дякую, дякую керівництву музею, що уважили святителя Василія Липківського. Дякую, дякую родині щиро, що пам'ятає пам'ять великого свого родича. Ну і дякую, і дякую нашому предстоятелю, який єдиний у Україні е, поставив пам'ятник великій людині, великому українцю і великому віруючому, якого ви бачите отам е, у Тернополі. Це один єдиний пам'ятник, який є в Україні. Є, є ще пам'ятник у Бавбруці у Сполучених Штатах Америки. Ну, то там вони вільні були, а ми такі от. Всім вам дякую і закликаю благословення святителя Василія і всіх священномучеників, і всіх новомучеників українських на всіх вас. Амінь.